Звичайному такому єгипетському домі. І ось іще одна квартира 1+1. І ось мені сказали, якщо ви орендуєте в Тібі. І ось така студія. Зустрічаємо ось такий дизайн. Відпочити, поплавати, позагорати, є лежаки. Бомба. Такі апартаменти. Все. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал і погнали! Сьогодні я з вами пройдемось по оренді квартири. В Хургаді можна орендувати квартиру трьома способами. Це є компаунди, є звичайні квартири і можна звернутися в будь-яке агентство і знайти собі квартиру. І ось такий компаунд Тіба Голден. Поруч отель Захабія. Він нещодавно відкрився, новий, тут все так також облагороджено, чисто. Ну і пішли подивимося, яка тут є квартира на оренду. Так, і ось територія цього компаунду. Тут квартиру нам показують наші знайомі. Ольга, я залишу номер її тут у відео, буде під описом. І зараз на відео ви бачите, можна їй написати на WhatsApp і все запитати про квартиру. Є басейни. Басейни, на жаль, без підігріву. На території дуже багато лежаків, таких зонтиків, доглянута територія. Кафе, бар працює он далі. І дитяча площадка, що для компаундів, ну, це така рідкість. І ось така студія. Зустрічаємо ось такий дизайн, кухня, духовка, мікрохвильовка, індукційна плитка. Тут дається весь набор посуди, кавова машина, ну, дається весь набор посуди, все, що ви забажаєте, і навіть більше. Тут такий дизайн інтер'єру, напевно, люди самі розробляли або, можливо, когось запрошували. Двохспальне ліжко. Так, і тут зона відпочинку. Телевізор, інтернет, роутер Wi-Fi і ті салат. І ось вид на басейн. На балконі пальми, так, столик, стільчики, ну все, сушка і кондиціонер. Так, навіть є PlayStation. Можна, хто любить грати в ігри PlayStation. Дуже чудово. Погляньте, скільки статуеток. Люди сюди вклали душу в цю квартиру. Ця квартира коштує оренда на місяць від $400. Ну, напевне, ця квартира того варта. В набір входить комплект полотенець, постільна білизна, ванна кімната, ну, звичайно, душова кабіна. Тут Умивальник, раковина. Все чудово. І ось мені сказали, якщо ви орендуєте в Тібі, тут поруч отель Захабія, і тут можна отримати якусь скидку на харчування, сніданок, обід і вечеря при отелі Захабія. Так що можна цим користуватися. І зараз я вам покажу пляж. І ось хто орендує в Тібі, пляж Захабія. Тут лежаки, такі парасольки в такому стилі. І море, захід тут прекрасний. Прям от заради моря тут в Тібі можна орендувати квартиру, не роздумуючи. Тому що тут захід пологий, піщаний. І відразу починається, ну, не глибина, ну, поплавати так можна. Далі там трішки далі пройтись, там як пірс, там уже відкрите море, можна поплавати з маскою. От море із компаунда Тіба, що тільки що ми дивилися квартиру, воно, як на мій погляд, воно просто ідеальне. І ось як варіант житла, можна орендувати житло в звичайному будинку, в звичайному такому єгипетському домі. Тут уже ціна буде трішки дешевшою, на порядок дешевшою. Але є такий варіант, що ви можете проживати з місцевими. І ось як на прикладі ось цього дому тут живе моя сестра, вона живе в районі Хадоби. Ось такий під'їзд, тут доволі таки чисто, доглянуто. І ось ходімо з вами подивимось огляд квартири, яка коштує 12 тисяч фунтів, тобто 10 тисяч гривень або 240 доларів. Це 2 плюс 1, велика кухня і дві такі спальні. Ось одна спальня. Ну, мені ця квартира подобається, тому що вона світла. Для квартири у єгипетському будинку це великий плюс, тому що часто в них отакі маленькі вікна, як бачите ви. Так, ось балкон. Але балкон тут би, я сказала, такий трішки мінус. Тут такі особисті речі, так, щось якісь дрова на розпалку, напевно, для шашлика. Ну, таке, балкончик тут маленький. Зранку з чашечкою кави не можна насолодитись. І ще одна кімната, це така дитяча. Рум-тур. Ну, квартира велика. Тут там газова плита є.
Холодильник і... А, ще що? Ванна кімната, і тут у нас ванна кімната. Ну, ванна кімната також така маленька, як стандартно душ і туалет, і все. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така квартира і чи дорого за таку ціну, за $240, орендувати в Єгипті 2+1. І наступна квартира знаходиться в такому комплексі, компаунді Prestigio Plaza. Знаходиться вона на старому Шератоні. Тут друга лінія, поруч готель Sunrise. До моря тут, ну, рукою подати. І зараз ми подивимося огляд на цю квартиру. Так, і ось така квартира 2+1. В цьому компаунді Prestigio. Кондиціонер, вигляд на море чудово, так просто неперевершений вигляд на море. Бомба. Такі апартаменти. Все доглянуто, ну, в такому гарному стилі. Пральна машина, духовка, мікрохвильовка. Тут дві кімнати. Ось одна перша, два ліжка, шафа. Тут я, привіт вам. Також працює кондиціонер. І ще одна кімната, спальня з одним великим ліжком. Також зеркало, шафа, кондиціонер працює, дуже прекрасно холодить. І вигляд тут, балкон, просто погляньте, який вигляд. Наскільки гарно все, так? Можна вийти, тут балкон звичайний такий, великий. Тут на балконі, ну, закрито, зараз погляньте, на балконі можна випити каву, стільчики, столик такий і вид на море насолоджуватись. Ця квартира коштує $600, якщо орендуєш на місяць. Можна орендувати і на більший термін, і на менший термін. Тут буде вже ціна різнитися. Ну, все чисто. Вода і електрика не входить в цю суму $600, тому що це окремо будете платити. Вся посуда також є в цій квартирі. Чашечки, електрочайник, все тут є. Дуже чудова квартира, просто прекрасна. Інтернет звичайний, 4G.
Коридори чисті, як бачите, зараз тут багато квартир, все доглядається, освітлюється. І ось іще одна квартира, 1+1. Погляньте, в якому вона такому морському стилі, така гарна, взагалі світла, ну дуже класна. Це така вітальня, об'єднана з кухнею. Ось, дивіться, чудово, кухня, в кухні все є. Кавоварка, мікрохвильовка, пралка. Витяжка навіть є для єгипетських квартир, це взагалі impossible, неможливо. І ось який балкон. Тут вид на дорогу. Тут диванчик на балконі, можна відпочити, дуже чудово. І вигляд на дорогу. Sunrise і вид на море. Зранку сидиш і насолоджуєшся собі морем. Сушка. І ще одна кімната. Зараз ми подивимось. Коштує ця квартира $500 за місяць, плюс вода і електрика, і інтернет окремо. Так, тут спальня, тут зараз просто живуть люди. Тут спальня така, двохспальна кровать, ліжко, кондиціонер в такому морському стилі, ну, дуже гарно, чисто так, наскільки. І ось зараз ванна кімната. Душ, туалет, умивальник, холодильник. Ну, мені подобається ця квартира така взагалі дуже гарна. Чисто бомба. Вся посуда, все для життя, для проживання тут є. Насолоджуватися можна. І ось ще одна квартира тут з однією спальнею. Також пральна машина, мікрохвильовка, кухня така дуже зручна, компактна. Чайник, все тут є. І така вітальня, великий плазмовий телевізор, дві такі софи, одне крісло, кондиціонер працює, стіл. Така вона також світла, тому що все виконано в таких світлих тонах. І тут вікно також вигляд. Тут, бачите, так. Ну, велика квартира. Ця квартира 1+1 коштує $500. Ну, все можна обговорювати, домовлятися, торгуватися на більший термін, менший, в залежності, як ви домовитесь. Ну, від $500. В набір входить комплект полотенець, зміна постільного белья, постільна білизна, таке двохспальне ліжко і велика шафа. Вона дійсно дуже велика.
Так, і ванна кімната в нас тут така. В цій кімнаті, в цій квартирі немає, знаєте чого? Немає балкона. Душ, ну, туалет, все стандартно. Ну, вона також така велика, гарна, ну просто чудово. Так, вішалка, кондиціонери працюють. Навіть холодно, як мені, я б сказала, кондиціонери дуже працюють гарно. Так що така квартира. Чудово. Так, і ось ще нам показують тут прям цю студію. В квартирі, в цій студії є пралка, мікрохвильовка, індукційна плита, холодильник, ліжко двохспальне, ну вона така велика, простора, холодильник, диван, стіл, шафа, телевізор, інтернет тут є і також є балкон. Ми зараз відкриємо його і вийдемо. Балкон тут, ого, який балкон! Балкон тут, ну, дуже великий. Погляньте, нічого собі. І ось тут вигляд на ресторан. Внизу у нас ресторан, цей Пріска. Ну, чудово. Коштує ця квартира $350. Студія, вона дуже така доволі світла. Закриємо ми балкон. Так, ванна кімната, ну, звичайно, душ такий, умивальник, туалет і все. Добре, ну студія дуже велика. Як ми звикли в нас там, де ми орендуємо в нашому компаунді студії маленькі, то тут, ну, вона наскільки велика, тут троє-четверо людей спокійно будуть жити. Тут диван розкладається, ось навіть малютка така. Підлога світла, кімната світла, все нове, чисте. Навіть запах свіжих меблів тут є. Чудово. І тут на території є ресторан Пріска, і хто орендує в цьому компаунді, отримує знижку на цей ресторан 20%. І ось можна тут орендувати такий спортзал, коштує 1900 фунтів. Тут безліч таких тренажерів, різні бігові дорожки, люди тут займаються, є інструктор, є такий бар і тут є спа. Доволі таки непогано, дуже гарно, чисто все. Різні кафешки на територію, можна відпочити, насолодитися.
І ще на території цього, можна так сказати, компаунду є банкомати, аптеки, ресторан. Ну, Шератон он рукою подати тут, поруч знаходиться, все тут в шаговій доступності, як би так сказати. Ще раз нагадую, ось локація готель Sunrise. І тут, хто орендує в Престижі в цьому компаунді, отримає 50% скидку на море. Зараз ми його подивимось. І ось пляж Seashell Beach. Цей пляж, якщо ви орендуєте квартиру в Престижі, отримаєте 50% скидку.
Yra
От таке море. Пляж піщаний, вхід пологий. Тут є ресторанчики. Можна замовити собі будь-що, що ви забажаєте, посидіти на березі моря, відпочити, поплавати, позагорати. Є лежаки, зонтики різні, парасольки. Ну, все чудово, все так облагороджено, все для людей. Коштує цей пляж, якщо ви орендуєте в Престижіо квартиру, коштує він 75 фунтів. Це $1,5. А так він коштує $3. Ще є тут парковка. Якщо ви орендуєте машину, можна користуватися безкоштовно парковкою. Ось Престижія Плаза Паркінг. Туди свою машину завозити.